Леся Українка, три метелики. Були собі три метелики, один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду. В сонячому світлі перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм Дуже швидко минав. Вони так загралися, Що не загляділися, що сонечко сховалося за хмарки, і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час. Що стояли вони перед дверима та не знали, що робити? Змокли страшенно, насилу вже крильцями ворошили, ледве долетіли до черпана, червоного з жовтими крапачками, попросили його захист. «Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та слувани свідощу. А тюльпан подивився на них і промовив Жовтого червоного прийму, а білий нехай застається на дворі. Але обидва метелики, жовтий та червоний, промовили коли ти не хочеш захистити нашого братика білого метелика, та й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики сматні полетіли до білої ліді, попросили її, щоб сховали їх від дощу. Але вона походжувалась прийняти тільки білого метелика. Тоді і він промовив сам один не хочу ховатися в тебе, або вже разом з моїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо. Почула цей захмар сонечко. Схотілося йому побачити тих приятелів, що один за одного так обстоювали. Тирнуся вони крізь хмарки, кинули на метелики в своє проміння, зараз крильцята їм висохли, самі вони зогрілися і знов літали, танцювали, раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спатки.